Ситуація стандартна, все вже зламали, пролюбили і стабілізатор віддаємо у сервіс. Тут, як бачимо, не вистачає діодів, різні радіатори. Ось діоди. Ну, ось тут напаяли, наваляли, стандартний роз'ємчик пролюбили, який сюди повинен включатися. Що взагалі з цією платою під сервоприводний стабілізатор, як вона працює, чому ламається? Ламається вона, виходить з ладу, точніше, за того і діоди виходять з ладу. Не тому, що там їм захотілося, чи просто час їх настав. Це дуже рідко буває. Основна проблема, що вигорають оці транзистори, які потім міняють, міняють їх, поки тут вугіллям не прогориться. Ось сервопривод. Стандартна потужність, струм, який він споживає, там 20-40 мА. Ось такий моторчик. У пікових там режимах, коли щітка крутиться там вліво-вправо, ну типу там раз-раз, то десь там 100-150 мА. Транзистор витримує пів ампера, він спокійно працює без радіатора. Ось я вам зараз покажу плати від різних стабілізаторів, де взагалі не передбачено радіатори. Ruself, це більш перша версія Ruself, це Luxeon, це взагалі якась там корч старінний. А ось, до речі, плата від Elima. Тут також немає радіаторів. Як бачите, все чудово працює, нічого не вигорає. Тут навіть реалізовано, бачите, стоїть запобіжник, який, до речі, спасає від переструму. Тож, якщо вчасно робити ТО, не доводити до ручки, все буде працювати і не буде таких ситуацій. Користуйтесь.